Ростуть у лісі, на лузі, в природі. Коли захворієш, вони стануть у нагоді. Як ви думаєте, що це? Це лікарські рослини. З давніх давен люди знали і використовували цілющі властивості рослин. Їх можна знайти усюди – у лісі, на полі, біля оселі, навіть не здогадуючись, що під ногами справжній скарб, здатний дарувати людині здоров'я. Тому слід знати лікарські рослини. У цьому відео ми з вами познайомимось з найпоширенішими лікарськими рослинами. Але спочатку не забудьте підписатись. Вона на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Вона щоранку розквітає, промінцями всіх вітає. Відгадати всім неважко, що квітка ця ромашка. Листячко довгасте з жилками-нитками можеш ти прикласти до своєї рани. Вздовж доріг, стежинок він любить рости, скрізь його побачиш, де крокуєш ти. Це подорожник. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива. Вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Це кульбаба. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна. Та якщо в руці пом'яти, то умить впізнаєш м'яту. Розповім я вам до діла жовтий сік у цього зілля і квітки жовтогарячі. Має він таку задачу. Рани людям зчистить стіл, звідси й назва чистотіл. Якщо рук не берегти, вона може обпекти. Що це за зелене диво? Ну, звичайно, це кропива.
Ці квіти – дари сонця, помаранчеві доньці, тепло радість дарують, а бува ще й лікують. Це нагідки. Немаленький він на зріст, має він цікавий хист. За одежу все чіпляється і нелегко відривається. Це лопух. Хоча й звірів не вбиває, таку дивну назву має. Має рослина яскраво жовті квіти, зніме біль лікарський звіробій. Куди вітер занесе, там приживеться й живе. Нескоримий дух у ній, зветься квітка деревій. А ця рослина називається підбіл, або ще її називають мати й мачуха. В підбілу листячко смішне, згори блискуче й холодненьке, а знизу наче хутряне, м'яке, пухнасте і тепленьке. Біля хати килимок із рожевих квіточок. Пригощу родину всю смачним чаєм з чебрецю. Це чебрець. А яку з цих рослин ви зустрічаєте найчастіше? Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Па-па!